Здоров'я дітей – головна батьківська турбота, адже не дарма говорять про те, що було би здоров'я, все інше додасться. Це програма «День». Вітаю усіх, будьте з нами наступні п'ятнадцять хвилин і ви проведете свій час з користю.
Фітоконцентрати – лікарські засоби, котрі отримують виключно із рослинної сировини, застосовуються для оздоровлення та профілактики, значно підвищують імунітет. Сьогодні ви дізнаєтесь, як фітоконцентрати допомагають доглядати хворих дітей в домашніх умовах та як вони впливають на подальше здоров'я дитини.
Більш детально про це запитаємо у Володимира Пилипчука, генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед». Доброго дня.
Доброго.
Буквально кілька випусків тому ми з вами говорили про хвороби вікові людей похилого віку, але є ще одна така вразлива категорія, яку можна назвати в групі ризику, це дітки. І я хочу запитати, на які аспекти дитячого здоров'я ви би порадили батькам звернути увагу саме зараз, на початку весни?
Ну, ви, ви щойно сказали, що головна турбота батьків – це здоров'я дітей. На жаль, от ви кажете, вразлива категорія, але діти ще більш вразлива категорія, ніж люди похилого віку. Чому? Діти, ні, не тільки, діти самі за себе не можуть постояти, самі себе забезпечити і самі прийняти рішення, як їх там, ну, як там в таких умовах і як їм бути.
Формується організм.
Чому це важливо в таких умовах? Ви розумієте, сьогодні надзвичайно несприятливі умови. Перш за все, вони надзвичайно несприятливі для всіх несприятливі, але несприятливі надзвичайно для дітей. Чому? Що продукти харчування, вони далеко від природного такого походження на сьогодні. І лікування, воно теж далеко від природи сьогодні, від фізіологічних процесів, що для дітей це катастрофічно. Ми ж не тільки ви кажете, діти – це майбутнє нації, генофонд нації. Ми такі, знаєте, да, так ми такі фрази кидаємо, і нічого пальцем о палець не ворухнемо, щоб якось все-таки захистити цих дітей.
Майбутнє під загрозою.
А ситуація чим далі, тим гірше стає. Вже сьогодні ніхто статистику не дає. Я пам'ятаю дев'яності роки, коли я почав піднімати ці питання, то тоді, знаєте, було, скажімо, дев'ять відсотків дітей, які хворіли, там, потім стало двадцять. Зараз, якщо ви знайдете якийсь відсоток дітей, щоб не то, що не хворів, мало хворів. І це, і це нікого не дивує.
От всі... Угу.
Але ж, це далі я зараз поясню, чому так.
Угу.
Но ми ж, ми ж повинні розуміти, для дітей це дуже надзвичайно згубно. Тому що в дітей зовсім не сформовані функції. Вони ж повинні, поки дитина росте, є становлення імунітету, нервова система, там все формується, міокард, там, обмінні процеси виходять на рівень. Все. Но в таких умовах, коли продукти харчування не сприяють, а погіршують от, от становлення цих функцій, Діти починають ще більше хворіти. Звертаємось за допомогою до лікарів, що антибіотики, інші сульфамідні препарати і всякі синтетичні засоби, вони пагубно, надзвичайно пагубно впливають на дитяче здоров'я. Чого варто один, скажімо, дисбактеріоз? Ви ж подивіться на сьогоднішніх дітей. Рідко побачиш, щоб дитина мала якийсь природний рум'янець, як блідий, з таким зеленуватим відтінком. Це про що свідчить? Найчастіше це страдає та ж підшлункова залоза. Не просто підшлункова залоза, а зв'язана з нею ферментоутворююча функція. Тобто в дитини вже з дитинства перестає все засвоюватись,
Ви знаєте, я гадаю, що батьки розуміють це. Ви зараз перерахували дуже багато чинників, які впливають на здоров'я, вірніше, на нездоров'я сучасних дітей.
та всі чинники впливають негативно сьогодні.
Так, абсолютно. Я хочу запитати ось про що. Як можна, от зараз починається весна, і е, там нова хвиля е, ГРВІ е, і так далі. Ну, тобто діти простужуються, починають кашляти, е, є вірусні інфекції, і батьки просто звикли, що якщо є якесь вірусне захворювання, потрібні антибіотики. Як можна захистити малюків від е, цих вірусних інфекцій, не завдаючи шкоду їхньому імунітету е, від тих же антибіотиків? Хіба це можливо?
Найкращий захист, найкращий захист – це власний імунітет. От ми коли працювали по різних міжнародних програмах по боротьбі з СНІДом, там ми надзвичайно потужно це довели. На жаль, застосування антибіотиків приводить до таке порочне коло виходить. Чим більше застосовують антибіотиків, тим більше пригнічення імунітету, тим більше хворіють діти. Ну, тим більше застосовують антибіотики, а це впливає на обмінні процеси, це не тільки впливає на, на всі погіршення здоров'я. Так діти, чим більше вони хворіють, тим більше в них гальмується розвиток, це погіршує їх розвиток. А саме головне, що з такої дитини виросте? Виросте хворий, який буде працювати на ліки, який постійно буде мати погану якість життя і постійно буде хворіти, і чим далі ця ситуація погіршується.
Добре, як тоді діяти батькам, поясніть?
Тому ви ж самі, ми ж до цього прийшли, перш за все звернути увагу на власний імунітет. Но неможливо, ми всі ж навіть попереджують в рекламі, і то попереджується, що застосування антибіотиків при, при, порушує там корисну флору, да, застосовуйте засоби, підкреслює, що порушує це.
Потрібно ще дуже багато ліків потім.
А звісно, сімдесят відсотків, скажімо, імунозахисту починається з того ж кишечника, де який дисбактеріоз не дає запустити. І тому можна тільки природними засобами. Ми вже, скільки ми вже більше двадцяти років назад створили надзвичайно популярний сьогодні в світі імуномодулятор «Джерело». Сьогодні це імуномодулятор, по яким в цьому році починаються десь в п'ятнадцяти країнах Азії державні програми. Вже чотири країни Південної Америки, десь не менше там десяти-п'ятнадцяти країн Африки.
Там зрозуміли, що, що немає альтернативи, от якщо покращити свій імунітет відновити, а це головний захист від боротьби з інфекціями, для дітей це надзвичайно потрібно. Тому, от, скажімо, не, не, на сьогодні не можна знайти кращого засобу, ніж наші імуномодулятори джерело, джерело Імуніксель, яка, це і протектор, захист дитячого імунітету, і захист від хвороб. А
Добре, а можна, можна уточнити, якщо дитина от захворіла, злягла, гостра форма хвороби, батьки збираються викликати швидку, лікарі пропонують ті ж антибіотики. Можна давати в такому випадку дитині джерело?
і можна, і потрібно. По-перше, по-перше, якщо дають джерело, скажімо, то на фоні джерела, то буде захист від антибіотиків. А по-друге, якщо ви почнете давати джерело, все одно ж, це сьогодні від, важко від цих стереотипів відійти, все одно будуть призначати антибіотики. То на фоні джерела перебіг хвороби буде надзвичайно короткий, значить, набагато менше дитина антибіотики буде споживати, значить, набагато менше шкоди, і не буде всяких, і різко зменшиться побічні дії.
Легше. Угу.
Значить, дослідження, проведені провідними інститутами, довели, що побічні дії, якщо застосовуються антибіотики, на фоні джерела можуть зменшитись, скажімо, з дев'яноста там якихось семи до восьми-одинадцяти відсотків, в десять разів.
Я вас зрозуміла, перед тим, як ми перейдемо до наступної сходинки розмови, давайте послухаємо, що, якої думки про те, що ви розповіли, ваші дорослі пацієнти. Будь ласка.
Пользуюсь э, препаратом «Джерело» для профилактических. У меня сын, чтобы не болел, вообще болеет простудными заболеваниями достаточно часто. Вот, мне посоветовали вот «Джерело» пропиваем осенью в профилактических целях, и когда он болеет, то есть в- во время лечения ускорить процесс. Довольна очень результатом, действительно помогает. Пользуюсь бре- препаратом «Бронхин». Облегчает кашель, смягчает кашель, быстрее, легче проходит выздоровление. Вот э, ребенок пользуется, и отец бронхиальная астма, почти постоянно принимали для того, чтобы облегчить течение болезни. Легче дышит. Астматики кашляют практически постоянно, то есть только можно зайти, если так, что нельзя вдохнуть, а тут э, легче откашливается, или как это сказать, облегчает, мягче дыхание становится. Что еще приятно, что препа- препараты дешевле, чем э, препараты с так- такого же назначения в аптеке.
Дуже важливий аспект затронула ваша пацієнтка, тому що органи дихання у дітей не захищені абсолютно, і будь-яка інфекція може спровокувати той же бронхіт, і це затягується. І зараз, ну, мені здається, кожна друга дитина з хронічним бронхітом дуже часто зустрічається. А я, як, чи може бронхін вберегти дитину від того, що в майбутньому вона не буде мати цих проблем?
Ні, бронхін Бронхін значно покращить ці процеси бронхолегеневої системи і по, по плані відновлення, в плані зняття запальних процесів, не тільки як відхаркувальну дію. Але ж якщо часто вже обструктивний бронхіт, чи там бронхіальна астма, ще гірше, одного бронхіну мало. Це вже задіяні імунні механізми, це спотворена імунна відповідь по негайному типу. І якщо разом з бронхіном застосувати лізорм, засіб, який, скажімо, нормалізує реактивність імунітету, то не тільки можна назавжди позбутися оцього обструктивного компоненту, або це, інакше, інакше це буде на все життя. І в більшості випадків вдається вилікувати, я підкреслюю, вилікувати бронхіальну астму. Іначе це від кромонів буде пожиттєва залежність. Люди будуть там, діти будуть або на інгаляторах, і, звісно, це буде надзвичайно, ну, скажімо, потужне е, таке погіршення здоров'я на майбутнє. А тут вилікували дитину і позбулись залежності від кромонів, що в більшості випадків,
Я думаю, що якщо хтось із наших глядачів знайомий з таким діагнозом, як обструктивний бронхіт, ви що-, щойно про це сказали, або астма, це страшні речі насправді.
або бронхіальна астма, крім бронхіту, треба ще й обов'язково лізорм.
Угу. А як довго, якщо, наприклад, ну, в людини були страшні напади кашлю, як довго вона потрібна, їй потрібен курс проходити, щоб, як ви кажете, позбавитися назавжди?
Курси в нас тритижневі, тому що структурація, внутріклітинна структурація триває до трьох тижнів. Тобто клітина повністю замінює свої білки, якби регенерується. Два, максимум три курси в більшості випадків або надзвичайно надовго, або надовго, або назавжди позбавляють дитину від бронхіальної астми.
А можна кілька слів сказати а, про такі складні діагнози? От, наприклад, туберкульоз. Я була вражена, коли дізналася про те, що в Україні дев'яносто дев'ять відсотків дітей е, пішли з життя через те, що їм там вчасно не зробили вакцину, вони не пройшли профілактику, тобто що не було медичного втручання. От в таких випадках, що б ви порадили? Тому що весь час лякають епідемію, дуже коротко, якщо можна.
Знаєте, сьогодні сімдесят відсотків в країнах С Н Д від сімдесяти до дев'яноста відсотків туберкульозу вже не лікуються, резистентні форми. Чому оці державні програми в багатьох країнах пішли на нашому джерелі? Це єдиний засіб, який виліковує. Остання модифікація взагалі фантастична. Якщо туберкульоз в середньому лікується шість-вісім місяців, у нас абацилювання в більшості хворих вісімдесят шість відсотків за два тижні, це фантастика. А дев'яносто вісім відсотків на протязі місяця, не шість-вісім.
І це клінічно доведено, тобто були апробації.
Да. І, і, і одночасно це і профілактика, і одночасно лікування. Так що інш, альтернативи немає сьогодні для дітей.
Останнє запитання. Немовлята. Найбільш вразлива категорія, зрозуміло чому. Чи можна фітоконцентрати Екомед рекомендувати немовлятам?
Знаєте, на фоні цих єдиний засіб.
У нас хвилина.
От у нас є панкрен, це взагалі каліферментні функції, функції підшлункової залози, а панкрен О, ще для нього там його остання модифікація, ми взагалі, коли ми немовлятам даємо з перших днів, Тому що немовлята звикають до їжі. Вони були у церні метрі зовсім інше парентеральне харчування, харчування.
Ну так, зрозуміло.
А тут треба звикати до їжі, і вона не має ферментів, вона бродить, це здуття кишечника, страшенні болі, дитина може цілу добу там, чи там дві доби плакати.
Тобто,
Одна капля на, на, на мілілітр води буде то миттєво за, за п'ятнадцять хвилин, там десять йде покращення, і дитина за два-три прийоми звикає до їжі і немає. Но це стосується і старших дітей.
найголовніше, я зрозуміла, найголовніше, що ми...
В них всіх ферментопатія страшенна, тому що наш панкраен сьогодні це порятунок.
У нас вже завершився час, я перепрошую.
Особливо, коли ацетон вже з'являється проміжний.
Головне, ми почули, що можна навіть дуже маленьким дітям можна застосовувати. Дозвольте вам подякувати. Шкода, що часу, як завжди, мало. Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні нашим гостем. Наша програма, як завжди, бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.